Гори сміття, розбиті пляшки та будівельні матеріали. Тут часто гуляють діти, які можуть порізатись. Люди просять, аби територію прибирали, та комунальникам байдуже. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Пані Катерина розповідає, її онука вже травмувалася.
Вона спотикнулася, там є дуже багато шкла набитого. І розрізала собі сильно коліно. Те коліно ще до сьогодні в неї нездорове. Ще його перев'язано. Дуже глибокий розріз був до пляшки. Вона і райтузи розрізала, і колготки, все порозрізала. Вона, не дай Бог, би дитина вену розрізала на руці, спотикнулася під снігом пляшки, що би було? Взагалі калікою.
Гуляла з подружкою, потім пішла в туалет і розрізала ногу.
А от зараз вона болить в тебе нога?
Трошки.
Трошки болить, ну ходити можеш, на фізкультуру ходиш?
Ні.
Ну, тут дуже багато сміття, рідко коли прибирають, враження, що взагалі не прибирають. Тут багато битого скла.
Засмічена територія належить одразу трьом установам. Журналістів народного контролю запевнили, ділянку приберуть і будуть слідкувати, аби там було чисто.
Це такі сходження таких територій, де має частину прибирати школа, частину має прибирати церква і частину має прибирати ЛКП. Це буде прибрано до кінця тижня.
Коли церква вивезе, забере всі гіляки, та територія буде прибрана і в подальшому буде трималася в чистоті.
Ми будемо систематично прибирати і будемо ще пильніше тепер слідкувати для того, щоб люди відчували те, що церква не лише дбає про їхню душу, але так само дбає про їхнє тіло.
Ми перевіримо, чи приберуть звідси сміття. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.